Що стосується роботи Подільського міського ринку у дві тисячі двадцять четвертому році, то відповідно до правил торгівлі та статуту комунального підприємства «Подільський міський ринок» надає послуги та створює продавцям і покупцям належні умови для купівлі-продажу товарів. У дві тисячі двадцять четвертому році проводились роботи і заходи, необхідні для забезпечення стабільної роботи підприємства та виконання вимог ветеринарно-санітарних правил, а саме щоденно проводилась мийка і дезінфекція торгового інвентарю, обладнання, засоби вимірювальної техніки, прибирання корпусів і території, вивіз сміття, централізовано прання санітарного та спеціалізованого одягу. Для підтримки корпусів і території ринку в належному стані проводились поточні ремонти. Для виконання поставлених задач на підприємстві працювало двадцять осіб. Середньомісячна нарахована заробітна плата становила десять тисяч дев'ятсот сорок вісім гривень. Найбільшу питому вагу витрат за цей період складають заробітна плата робітників, витрати електроенергії, охорона підприємства, вивіз твердих побутових відходів та нечистот, витрати на водопостачання та водовідведення, витрати на дезінфекцію, дезінсекцію та дератизацію. Також були витрати на обслуговування реєстраторів розрахункових операцій, технічне обслуговування внутрішніх та зовнішніх мереж електропостачання, опалення приміщення. Інші витрати включають в себе ремонт, миючі та дезінфікуючі засоби, господарчий інвентар та інше. За одинадцять місяців дві тисячі двадцять четвертого року до бюджетів усіх рівнів, рівнів було перераховано один мільйон чотириста чотирнадцять тисяч гривень. Заборгованості по виплаті заробітної плати та податкам немає. За період з початку року виконано наступні роботи. У м'ясному корпусі було виконано ремонт стелі, ремонт столів, утеплення вікон, проведення ремонт водопроводу та здійснено приєднання водопровідного крану в підсобному приміщенні до водонагрівача. Виготовлено підставку під колоди для обробки м'ясних туш. Здійснено ремонт вентиляційної шахти, кранів та замінено автомати на електромережі в молочному корпусі. Для створення більш комфортних умов торгуючим на овочевих рядах було встановлено сто двадцять квадратних метрів затіняючої сітки. Було здійснено ремонт стін та підлоги в адміністративному приміщенні. Також було відремонтовано електромережу в цьому ж приміщенні.
Було повністю замінено труби опалення в адміністративній будівлі. Проведено ремонт зливних бачків, водопровідного крану та електромережі в приміщенні вбиральні. Виконано ремонт порогів та встановлено огорожі навколо входів в громадську вбиральню. Здійснено ремонт водопроводу, встановлено кран на овочевих рядах та замінено лічильник води. Відремонтовано зливний колодязь навколо зовнішнього водопровідного крану та відремонтовано водопровідну мережу на рибних рядах. Також було здійснено ремонт дахів на закритих столах та дрібний ремонт самих столів. Проведено заміну ламп, в тому числі в прожекторах зовнішнього освітлення. Оновлено розділові лінії та інформаційні позначення по території ринка. Встановлено нові інформаційні банери. Було здійснено частковий ремонт дорожнього покриття. Відремонтовано центральні ворота. Виконано ремонт пошкодженої обшивки на магазинах. Проводились покіс та обробки бур'янів спеціальними засобами. Для уникнення травматизму серед населення у період ожеледиці проводилось посипання території піском та сіллю. Згідно запланованого графіку проводилась дезінфекція торгових корпусів. Протягом звітного періоду територія ринку щоденно прибиралась від сміття. Підприємство приймало участь у благодійних акціях міста. Також було надано дітям з інвалідністю до свята Великодня допомогу. Приймаємо участь у благодійних справах. Неодноразово робітниками підприємства збиралась допомога для воїнів Збройних сил України.